Всім привітики! Вітаю вас на своєму каналі. Я Христина Bichkovaaa і ззаді такий мотлох, це кошмар. Сьогодні я дуже-дуже захотіла зняти мій вечірній ритуал. Знаєте, як це називається? Evening routine. Ну, я ж вже подалася в ці ютуб-блогери. Треба відповідати, тому беру вас в свою вечірню рутину. Хочу похвастатися, вас вже у мене на каналі 1000 дівчат або хлопців навіть є. Тому я вам дуже вдячна, що ви на мене підписуєтесь, ви ставите вподобайки і ви дуже активно коментуєте мої відео. Мені дуже приємно, і це мені, знаєте, такий великий заряд для того, щоб я записувала ще більше відосів. Вам дякую. Муа. Перш за все, ввечері я постійно перевіряю, чи є у мене на завтра їжа. В холодильнику, чесно, така собі ситуація. Ситуація бажає кращого, тому ми зараз з вами зайдемо в доставку, і я вам покажу, що я буду замовляти з їжі. І поки я буду робити якусь вечірню рутину, мені якраз приїде моя доставочка. Це не реклама, я замовляю завжди в Сільпо, тому що це швидко. І я замовляю саме доставку Локо. Сільпо доставляє, ну, довгувасто, а Локо доставляє до 25 хвилин часу. Мені взагалі отлично. Я за 25 хвилин проголодаюсь і захочу щось з'їсти. Тому заходимо сюди в доставку. Тут є ось ці по 73 гривні. Хорошо. Яйця взяли, молоко у мене є. Я купувала собі бананове для того, щоб у мене є лайфхак. І я купую маленьку матчу на безлактозному молоці і далі вдома додаю бананове молоко, і вона, виходить, знаєте, така ненасичена і смачна матча. Хто не любить насичену. Так, з молочки більше мені нічого не... Всі ікри. Прикиньте, я дуже хочу ікри, я хочу хліб з маслом і ікрою. Дуже смачно буде, але, напевно, блін, така дорога, ні, не буду брати. Напевно, ось цю візьму. Також хочу взяти собі креветок, але я їх не бачу. Ось ця штука смачна, ось ця. Візьмемо одну штучку. Ось є креветки, але їх тут всього 250 грам, ну така собі тема.
Хорошо, обойдусь. Все. Йдемо з вами в ванну кімнату. Дівчатки, дивіться, яка якість. Я прям не можу. Я оце знімаю зараз на камеру, мені прям дуже подобається. Ми включаємо світло. І якість вже не така. Ну ладно, буде і так. Ввечері я дуже-дуже люблю купатись. Це перше, з чого ми будемо починати, тому що я не знаю, як можна ввечері не помитися і лягти спати брудною. І зараз я вас беру з собою у ванну і буду показувати, чим я миюсь вообще-то. Коротше, це вам не хухри-мухри, я реально в ванні гола сижу і зараз буду показувати, чим я миюся. Перше, це те, що я один раз купила собі гель для душу в Брокарді. Мені здається, мені його втюхали, тому що він коштує 1400 щось там гривень. А потім я прийшла додому і зрозуміла, що це взагалі масло, олія для душу. І не викупила, і не користувалася десь місяці три. А потім я почала користуватися, і мені вона сподобалася. Це ось така олія Пайот. Дивіться. Ось так у мене вже закінчується воно дуже класно, воно дуже класно піниться, вона не стягує мою шкіру. І я використовую разом з мочалкою. 3-4 нажаття, і мені вистачає по піні, прям хорошо показую, як це все виглядає. Ми робимо так три рази, як я казала. Ми робимо так три рази, як я казала, і починаємо пінити наше тіло. Після того, як я помилася цим маслом, я використовую взагалі десь через раз скраб для тіла. Мій найулюбленіший скраб – це ось цей від, як він називається там, господі, La Sultan de Saba. Ось такий. І він з якимись там кісточками. Мені він так подобається. Але сьогодні не буду використовувати, тому що зараз у мене є сип. А коли у вас є хоч чуть-чуть прищиків, <laughs> наприклад, на вашій спинці, не використовуйте, тому що рознесете по всьому тілі. Чим я користуюся вранці і ввечері, це лактацид для інтимної гігієни з пребіотики. Підсилює природні захисні властивості мікрофлори інтимної зони. Мені подобається. Девочка танцует.
А все, я покупалася, тепер я чиста, і ввечері зараз я використовую те, що робить мою шкіру, знаєте, такою бархатною, гарною, насиченою, напитаною, ну, щось таке. Синонімів багато можна сюди називати. Чому зараз? Тому що я зараз лікую. Кажу вам 4 креми, батери або лосьйони. Те, що я люблю використовувати. Люблю креми, я люблю саме ось такі лосьйончики. Це мені на прес-пак прислали. Позе, якщо я не помиляюсь, пахне. Вау! І саме сьогодні я буду їм маститись. Від By Sadowski. Це у нас крем. Ну, вроді, да, крем. А, лосьйон. Я їм теж користуюсь. І також у нас є крем від Philip Martins. Ось такий він маленький, але прикольний. Також інколи це, коли я їду кудись у відпустку, я беру з собою ось такий від Rituals. Мені він подобається, формат класний. Але сьогодні будемо користуватися від Позе. Ой. Ой, він пахне просто розкішшю. Саме найголовніше влітку, аби шкіра не здавалася зажирною, щоб коли ти пітнієш, у тебе не було цього відчуття, що тобі хочеться покупатися. Від цього крему такого немає. Більше, в принципі, для тіла я нічим не користуюсь. А, пахви. Користуюся ось таким дезіком. І на ніч теж. Я люблю, коли від мене пахне, а не смердить потом. А потім, дівчата, переходимо з вами до обличчя. Чим я користуюся ввечері для обличчя. Беру ось таку пов'язочку. Дуже люблю такі пов'язочки. Мені коли бренди присилають, всякі прес-пак або на рекламу щось, я ось такі пов'язочки не викидаю. Я їми користуюсь, тому що тоді там волосся не мішає і таке інше. На вечір я користуюся в основному Cosmedix. Ось такий гель для вмивання. Він дуже класний, мені прям дуже подобається.
Він, до речі, тут з мінімальною кількістю кислот, тобто має відшелушувальну таку дію. Мені підходить, він не пересушує. Є одноразові серветки, але, знаєте, я не сильно парюся над цим питанням. Блять, хто до мене дзвонить? А дзвонить, до речі, кур'єр, прикиньте. 15 хвилин. Прикольно. Все, зараз підніметься. А що я буду використовувати далі? Один день я використовую ось таку сироватку. Це просто сироватка з ніацинамідом. У мене є така ж сироватка, тільки від Medik8. А другий день я використовую Деріву, тому що у мене було загострення акне. Блять, підождіть. І на ранок я завжди використовую ось таку сироватку, на вечір теж. До речі, сьогодні буду саме її використовувати, тому що якраз третій день. Від Elemis мені подобається продукція. І на ніч, саме перед сном, я вже буду використовувати крем по-любому. Ввечері, до речі, я... Як бачите, у мене ззаді безлад. Безлад чому? Тому що я знімала відоси. У мене є бренд одягу, я туди знімаю інколи відоси. Ввечері я мастюсь ось таким от кремушком. Я вже показувала в попередньому відео. До речі, перейдіть, подивіться, там я показую, як виглядає моя вообще квартира вся. Це від Cosmedix, він дуже класний. І ввечері я включаю ось тут собі підсвіточку і читаю книгу. Зараз читаю ось цю. Від Netflix «Ця ідея ніколи не спрацює». Така собі книга, але хочеться дочитати, може, мені вона щось дасть. Ось так. Це не вся моя рутина. Ввечері я ще роблю медитацію, ввечері я ще роблю йогу. Але мені здається, було б класно записати вам прям окреме відео мого ритуалу ранкової йоги та медитації та вечірньої йоги та медитації. Якщо вам ця ідея імпонує, обов'язково напишіть в коментарях про це. А так, з вас підписка, з вас лайк, а також, блін, будь ласка, репостніть якесь відео, яке вам сподобалось. Я з вами, блядь, в кроваті спілкуюся. Все, всім пока!